Вітаю, народ! Сьогодні тема піде про чим же ж підживляти малину. І не тільки. А ще піде про те, що не вірте інтернету. От. Буквально вчора дивлюся відейку, викладає якийсь малиновод і розказує якесь таке, я не знаю, чи людина не в курсі справи, чи спеціально так робить. Ну, всяке може бути. Коротше, висновки я хочу зробити які. Не вірте нікому в інтернеті, навіть і мені. Я про підживку, ну, зараз говоримо про малину. Зараз говоримо про малину, це суперактуальна тема на сьогоднішній день. Значить, дивіться. Дивлюся, чоловік показує малину, гарна малина, і що він зараз от готує, чим її підживити. Показує, значить, кристалон, нібито жовтий кристалон. Ну, хто мав з такими добривами, як кристалон від фірми Яра, справи, знаєте, напевне, я говорю знову ж про малину. Вони називаються там Яра, Тера, Шмера, так далі, то не важно. По-народному то там так. Коричневий, жовтий, зелений, помаранчевий і червоний. Ну, то так би по-народному. Вот. І тут чоловік, значить, показує мішок, відкритий мішок за порошок, ніби жовтий, і каже: от зараз ми будемо, зараз збирає малину. І зараз ми будемо підживляти малину і дамо зараз її оце жовтого кристалончику. Вот, і видає формулу. Ну, я формули не пам'ятаю. Але я подивився, в мене десь валявся мішок з жовтого кристалону. І дивлюся, на жовтому не така формула. Тобто він видав формулу коричневого кристалону. Я не знаю, з якою метою, може, просто помилився там, але щось забагато підозрілих помилок. Помилка, дивіться, видає людина, розказує, що зараз він буде, зараз, коли активно стигне малина, ягода, він буде давати жовтий кристалон. Це вже абсурд. Через те, що жовтий кристалон, це по-простому народному дається, коли починає зав'язуватись ягода, ну навіть не ягода, коли починає цвісти. Оце тоді дається кристалон, і його, якщо, <laughs> ну, залежно який сезон, але зазвичай його можна встигнути тільки два рази внести, бо там він раз в тиждень вноситься. От. Потім вже починає зріти і вже жовтого не бажано давати. А тут чоловік розказує, що з нього зріє малина, і він, щоб от була ягода хороша, він дає жовтий кристалон. А То раз, що жовтий дається на цвіт, а не на ягоду. На ягоду треба вже давати червоний або помаранчевий. От. А формулу він видає коричневого кристалону, а коричневий дається взагалі ранньою весною. Так що, народ, не вірте всьому, що вам показують і розказують. Також той самий чоловік, я не пам'ятаю, який канал, бо я його і не думав запам'ятовувати, видає ще таке, що він вносить кальциніт, зараз кальциніт вносить теж щотижня. Народ, наскільки я знаю, кальциніт вноситься на початку літа, на малину, за малину говоримо. Але так, хто не в курсі діла, скажу вам таку справу. Що таке кальциніт, на що він вноситься? Вот. Або не так. Про кальциніт я вам розкажу окремо в слідуючому відео, щоб так було цікавіше. Так що підписуйтеся і чекайте слідуючого відео. От. <coughs> А зараз я вам докажу про підживку сучасну. Значить тако, навіть якщо людина, от, допустим, я розказую, що я роблю з малиною, без ніяких задніх думок. Надіюсь, комусь мій досвід пригодиться. От. Ну і, скажімо так, не хочу нічого комусь на зло зробити. Але є дуже багато факторів, так сказати, про які. Тобто, якщо ви зробите в мене, ефект буде, а ви зробите точно так само, у вас буде інший ефект. Або взагалі його не буде. Понімаєте? Факторів є багато. Температура навколишнього середовища, склад води. Якщо вода у вас занадто лужна, її треба закислювати. Ну, я такого ще не робив, чесно кажучи, то я вже сам начитався в інтернеті. Вот. Але на рахунок температури навколишнього, блін, коротше, температури повітря. Це дуже важлива штука. Наприклад, кілька років назад я кристалоном користуюся свій стаж малиновода, тобто біля 10 років. Вот. І раніше його, ну, я не знаю, коротше, особисто я замовляв його в перевізників, мені його привозили з Італії або з Польщі. Вот. В українському філіалі фірми Яра я почав вже їх брати, коли оце коронавірус, бусики не їздили сюди-туди, почався коронавірус. Я вже мусив брати, ну, офіційних представників в Україні. І ціна була та сама, по суті діла. Але, значить, така ситуація. Так вийшло, що Я підживляю, а толку нема. А добриво дороге. 25 кілограм мішечок коштує там тисяч 5, як не більше гривень. 25 кілограм мішечок. Вот. Ну, там різні склади, різні ціни, та і самі знаєте, все воно до долара підтягується, залежно від курсу долара. Вот. І значить, я його підживляю, а воно не дає толку. Я його підживляю, воно не дає толку. Думаю, зараза. Ну, поки я брав напряму з Європи, то хороше добриво получалося. А це вже в Україні вже розбавляють, суки. От. Але ж на слідуючий рік в мене залишилося те саме добриво. Ну, трошки його залишилося. І я його почав давати в середині літа, фактично. Ну, тоді, ну як в середині, на початку серпня. І ефект офігенний. Починаю читати документи, починаю читати, що на мішках пише, уважно. Читаю в інтернеті інструкції, і виявляється, щоб це добриво працювало правильно, треба, щоб середня добова температура була не менше 15 градусів тепла. А тоді, як я його вносив, вночі було 7-8 градусів тепла. А вдень було десь 15-18. Тобто, якщо взяти, додати і поділити, то середня добова не виходила така. Тобто було занадто холодно. І абсолютно те добриво було безполезне, русским словом. <coughs> От, і гроші на вітер. Отака ситуація. Так само за ту кислотність, так само за склади ґрунту, так само за сорти малини. Вот. Не спішіть, подивилися в Ютубі чи в Тіктоці, що там хтось там купив і похляпав якимось там фермером чи якимось там ще, і в нього вже така малина, як бараболі, то вже бігом собі купляти і ляти. Добре почитайте, добре вивчіть тему, що воно, всі ті нюансики. Вони, тут хімія дуже важлива штука, понімаєте, дуже точна наука. І от такі всякі вліво-вправо сильно впливають на урожай і взагалі. От. А про кальциніт я розкажу вам в іншому відео і обов'язково його подивіться. Малиноводи і не тільки малиноводи, а ті, хто люблять свіженькі вітамінчики поїсти, теж подивіться, які ви вітаміни їсте у вигляді кальциніту. Все, бувайте здорові, до нових зустрічей!